В цьому році в нас з'явилися е, новинки мацерати. Що таке мацерати? І ще інколи їх називають інфузами, ну а просто можна сказати масляна настоянка. Є в нас два: чорнобривці і звіробій. Я притримуюсь принципа, що косметика має бути така, яку ми можемо налити в ложку і з'їсти. От приблизно так. От така косметика має бути, насправді. Це, мені здається, я не великий спеціаліст в аюрведі, але мені підказували, що це принцип аюрведи. Тобто на, на себе мастимо те, що ми можемо з'їсти. Оце якраз гідролати сюди відносяться, і оці два продукти сюди відносяться. Значить, звіробій зроблений на м, олії зародків пшениці холодного віджиму. Абсолютно харчова олійка. Звіробій так само ми можемо зробити з ним чай, да, гідролат, абсолютно так само харчова безпечна рослина. І є тут, е, ну я ж ароматерапевт, аромапсихолог, хто не знав, от, тут є композиція е, ефірних олій найвищої швейцарської світової якості е, для загоєння шкіри, для зволоження шкіри, антицелюлітна дія, е, ліфтингова дія і так далі, і так далі. Ви можете використовувати цей мацерат як для масажу, як для догляду за будь-якими частинами тіла. Після нього він такий жирнуватий, тому треба або промокнути серветочку після того, або просто довше дати собі часу на цю процедуру. Але шкіра у вас буде як у немовляти. От просто згадаєте мене, якщо ви будете себе інколи, хоча б, ну хоч інколи, я вже не буду вам регулярність таку призначати, життя різне у нас у всіх, ну хоч інколи, хоч ручки, хоч личко, хоч там попку ножки, хоч ступні свої балуйте, буде вам дуже-дуже класно. Для масажу можете використовувати. Я от коли ходжу на лімфодренажний масаж, я розказувала вам, така у мене є чудова клієнточка і масажистка, от вона працює з усіма клієнтами на цьому мацераті, ну а зі мною то точно, зі мною то точно. Він такий має трав'яний запах, звіробій налагоджує процеси в травній системі, і він дуже добре впливає на нервову систему. От якщо ви відчуваєте, що ви розбалансовані, але вам треба в сторону заспокоєння, покращення сну, вам треба, щоб вас хтось обняв, отако, знаєте, погладив і сказав, все буде добре. Оце звіробій. Оце звіробій. Назва звіробій – це не б'є домашніх тваринок, чудових зайчиків і білочок в лісі. Він б'є звірів, нечисту силу, духи, які вам шкодять. Тобто це давня-давня назва, коли звірами звір, да, називали, не тваринок, а зовсім інші сутності. Тобто в ньому є така енергетика. Звіробій завжди додавали до подушечок, до матрасиків, особливо дітям, хворим людям, для того, щоб убезпечити от від впливу будь-якого негативного і налагодити сон, відігнати жахи, кошмари і все решта. Тому звіробій просто ідеально. Тут більш така лікувальна композиція ефірних олій, але вона абсолютно харчова. Якщо от ви можете спробувати на ложечку і вам сподобається, ви абсолютно можете використовувати це, коли ви знижений життєвий тонус, можливо, у вас, можливо, ви там десь погуляли біля віруса, хочете захворіти, наприклад, або просто от вам, ви понюхали, спробували і вам хочеться. Тут абсолютно, тут є тільки е, олія зародків пшениці, пшениці оцих, да, звіробій екологічний, який я збирала в дуже чистій місцині, і ефірні олії швейцарські. Все, тут нічого немає, ні консервантів, ні спирту, ніяких ароматизаторів, тобто там немає нічого. А другий мацерат з чорнобривців, він зроблений на олійці, перший холодний віджим, також якісна оливкова олія і рисових висівок. Така рідкісна олія, я знайшла її з Таїланду, вона так само і оливкова, і висівки рису, вони абсолютно харчові. Але тут е, я зробила композицію ефірних олій, харчових таких іменно зі спецій. Тут, наскільки я пам'ятаю, мускатний горіх, імбир, чорний перець, це все ефірні олійки, базилік, е, розмарин, по-моєму, ще лимон. Ну, по пам'яті просто не знаю, але в описах все є. От, тобто вона взагалі абсолютно харчова. І так як ми з чорнобривців робимо чай, ми робимо з них спеції, ми робимо з них, робила я в цьому році аджику таку з помідорами, її в консервації використовують. Тобто чорнобривці абсолютно, хто ще не знає, харчовий продукт. І ми, щоб ви познайомилися з ним, отакі компліментики вкладаємо в кожну посилочку до кожного замовлення. Тут на дві чашечки чаю наші органічні чорнобривці, оціми ручками вирощені. Запарюйте, заварюйте або як окремий чайочок, або в будь-який напій додавайте. От. Це просто неймовірно цілюща рослина. Неймовірно. От і підшлункова, і печінка, і зір, і нервова система, і купа, купа, купа всього, і судинки. Так от цей мацерат, якщо вам треба збалансувати, згармонізувати свою нервову систему і вивести трошечки в тонізацію. От якщо ми звіробій більше говоримо таке, ну треба заспокоєння, да, то чорнобривці в тонізацію. Але це дуже умовно. Знову ж таки, якщо ви даєте натуральний ресурс своєму організму, то організм буде взаємодіяти з рослиною не так, як нам захочеться на етикетці написати, а так, як це буде оця от природна алхімія. Тобто ви самі відчуєте, що вам іде краще, яким методом, чи ви тонізуєтесь, чи ви заспокоїтесь, але в будь-якому разі і той, і той буде дуже вам корисним. І от я спеціально робила цю композицію з таких от ефірних олій з рослин, які є спеціями, для того, щоб ви могли оцю чайну ложечку або зранечку собі випити і запити водичкою, і якби оздоровитися, да? Або додати навіть до салату, до закуски, туди би, де ви, наприклад, якусь ароматну олійку налили. Пробуйте трошечки, помалесенько і тренуйте свої рецептори новими якимись такими смаками. Це природні смаки, це не добавки е, синтетичні, це не підсилювачі смаку, розумієте? Це саме те, що, що вас буде розвивати, що буде вас е, трошечки підбадьорювати, трошечки вам давати от активності, особливо зараз, коли от темно, холодно, погані новини, все пропало, ми всі помремо і лякають нас на кожному кроці. Тобто це от така буде чайна ложечка такої здорової енергії для вас.